Ви коли-небудь замислювалися, що сталося з солдатом, який проколов тіло Ісуса на хресті? Багато бачать у ньому бездушного лиходія. Але що, якби його обрали саме для виконання божественної місії? Це здається суперечливим, і саме це робить цю історію такою вражаючою. За цим моментом є правда, яку мало хто наважується сказати, і яка може змінити ваш погляд на прощення, провину та долю. Ми живемо в часи, коли біль, жаль і почуття нікчемності поглинають мільйони людей. Можливо, ви самі відчували, що неможливо пробачити, неможливо порятунок, але те, що розкриває ця історія, може торкнутися чогось глибоко всередині вас. Чоловік, який пронизав списом Спасителя, теж ніс свої рани. І, можливо, в глибині душі він є дзеркалом усіх нас. У цьому відео ви відкриєте для себе таємницю цієї останньої дії і зрозумієте, чому спис солдата міг стати знаряддям дива. Приготуйтеся до откровення, яке суперечить усьому, чого вас вчили, але воно може дати відповідь, яку завжди шукало ваше серце. Залишайся зі мною до кінця і побачиш на власні очі, як навіть той, хто завдав найбільшого болю, може знайти найбільшу благодать. Мало хто задається питанням, ким він був, але всі пам'ятають, що він зробив. Римський солдат, звичайний в очах світу, але якому судилося здійснити одну з найбільш символічних акцій в історії. Посеред хаосу, серед криків, насмішок і тягаря оголошеної смерті він наступає. Спис у його руці не тремтить, принаймні непомітно, але щось всередині нього коливається на секунду. Бік Ісуса проколено, і світ ніколи не буде колишнім. Цей чоловік, якого пізніше назвали Лонгіном, був просто ще одним номером у жорстокій машині імперії. Він не шукав духовної слави, він шукав виживання, він виконував накази, і того дня він наказав стежити і закінчити, якщо потрібно. Але ніхто не очікував, що вийде з тієї рани. Кров і вода. Деталь, яку Євангеліє намагалося записати. І коли в Святому Письмі висвітлюються деталі, це свідчить про те, що за цим стоїть щось набагато, набагато більше. Лонгін, як і кожен римський солдат, формувався на основі болю та покори. Виснажлива підготовка, сталь у руках, камінь у серці. Навчилися мовчати, вбивати, не відчувати. Але що робити, коли сцена перед очима порушує всі правила нормального? Ви коли-небудь помічали, як деяких людей вибирають саме тому, що вони малоймовірні? Жорсткі, холодні люди, але які, зіткнувшись зі святим, першими падають на коліна. Ну, Ось що там сталося, навіть якщо він цього ще не знав. І тут починається таємниця. Чому цей солдат? Чому він, а не хтось інший? Що стояло за тим, здавалося б, випадковим моментом? На цьому історія не закінчується. Навпаки, тут воно відкривається, тому що жест, який скріпив пророцтво, також став поштовхом до глибокої зміни, не лише в історії християнства, але й у душі цієї людини. А що було далі, ви не повірите. Існує тихий біль, який охоплює покоління, страх не заслужити прощення. Скільки людей живе в пастці скоєних помилок, вважаючи, що те, що вони зробили, є непробачним. Лонгін також ніс це, вагомість вчинку, який здавався остаточним, але який, за іронією долі, відкрив двері для його власного спокути. І якщо людину, яка завдала болю Сину Божому, можна пробачити, хто ми такі, щоб думати, що надії немає? У цьому відео ви зрозумієте, чому Лонгін був не просто виконавцем наказу, а радше частиною набагато більшого божественного плану. Ви побачите, як ваша історія в глибині душі може бути дзеркалом вашої. І якщо ви додивитеся до кінця, ви можете виявити те, про що вам ніхто ніколи не говорив, але що ви, можливо, завжди відчували, що навіть тих, хто завдає болю, можна зцілити. Святе Письмо не залишає те, що там сталося, непоміченим. У Євангелії від Іоанна, розділ дев'ятнадцять, з хірургічною точністю написано: один із воїнів списом простромив йому бік, і відразу потекли кров і вода. Деталь занадто сильна, щоби бути просто символічною, вам не здається? Євангелія від Матвія двадцять сім також описує момент, коли воїни, і особливо один із них, стають свідками чогось надприродного. Земля тремтить, вуаль розірвана, а той, хто не похитнувся, раптом зворушується. Ця сцена справила таке враження, що охопила століття віри, живопису та дебатів. А тепер подумайте зі мною, чому кров і вода? Чому два такі різні елементи, що випливають із тіла, вже переможеного смертю? Медицина намагається це пояснити. Це було б накопичення рідини в легенях, результат тортур, задухи та жорстокості Христа. Але це все, віра дивиться глибше. Вода – символ очищення, кров спокути. Разом вони представляють щось святе, нове народження, мимовільне хрещення, здійснене не руками людини, а власною жертвою, а канал для всього цього – римський солдат. Людина, яка ніколи б не подумала, що стане частиною чогось такого священного.
Наче Бог там підпис залишив. Вічне нагадування про те, що навіть у болю є прихована краса, що навіть спис, цей холодний, гострий предмет, створений для вбивства, може стати частиною божественного плану. Кожен, хто уважно читає Євангеліє, розуміє, немає нічого випадкового. Кожне слово, кожен жест, кожна крапля крові має свою мету, і саме найбрутальніший жест – проколювання вже мертвого тіла – розкрив повноту плану спасіння. Лонгін, той, хто володів списом, не знав, що відбувається. Для нього це був просто черговий день страти, ще одне розп'яте тіло. Але в ту мить щось змінилося. Земля здригнулася, небо потемніло, і в цьому запеклому серці спалахнула іскра, неспокій, який не зникне. Бо свідок божественного, навіть без розуміння, залишає слід. А коли правда торкається душі, то нема того військового вишколу, який би їй протистояв. Якщо ви все ще сумніваєтеся, просто подивіться історію християнського мистецтва. Художники епохи Відродження, середньовічні монахи, скульптори, проповідники – усі вони повертаються до одного – списа, не як символ смерті, а як відкриття, широко відкриті двері в боці Христа, які показують, що є щось понад біль. І саме в цій тріщині, в цей майже непомічений момент, народжується можливість трансформації, загартована людина, зламана славою, яку він сам допоміг відкрити. У цьому відео ви поринете в цю сцену з нової точки зору. Ви зрозумієте, чому найболючіший момент може бути і найбільш показовим, а про те, що сталося з Лонгіно, ви дізнаєтеся потім. Його історія не закінчується на хресті, навпаки, з цього все починається. І, можливо, ваш теж. Спис пронизав бік, але щось там також пронизало серце Лонгіна. Традиція свідчить, що він був частково сліпим, можливо, від народження, можливо, в результаті якоїсь жорстокої битви. Поширена вада серед фронтовиків. Але те, що відбувається далі, неймовірно. Коли кров і вода Ісуса торкнулися його обличчя, його очі відкрилися, буквально. Він знову міг бачити, але відновлювався не лише фізичний зір, це було щось набагато більше. Він ніби вперше побачив правду, яку весь світ ігнорував. Той чоловік на хресті був Сином Божим. Уявіть це разом з вами. Жест насильства перетворюється на портал зцілення, несподіваний дотик, який ламає фізичні та духовні бар'єри. Тихо диво в найнеймовірнішому місці, на місці страти. Хрест.
Солдат, загартований імперією, тепер зіткнувся з чимось, що не міг пояснити жоден генерал. Видіння, яке отримав Лонгін, було не просто очним, воно було екзистенціальним. З того моменту світ ніколи не був колишнім. І головне, він уже не був таким. І тоді лунає фраза, що перетувала віки. Воістину, це був Син Божий. Матвія двадцять сім, п'ятдесят чотири. Визнання, яке вийшло не від апостола, не від пророка і не від ангела, але солдата, від того, хто до того часу представляв грубу силу світу, сліпу слухняність, руку імперії. Небо вибрало найбільш малоймовірне, щоб проголосити найбільшу правду в історії. Хіба це не змушує вас задуматися? Можливо, найбільші покликання виникають внаслідок найбільших падінь. Мабуть, найбільш малоймовірними є саме обрані. Лонгін не став святим відразу. З неба не падало ні яскраве світло, ні натовп аплодував його наверненню. Але там, під тінню хреста, щось посадили. Невидиме, тихе, але надзвичайно могутнє насіння. Пробудження, тріщина в серці каменю. Людина, створена для вбивства, починала відроджуватися. І це нове народження не було видимим для інших, але воно було справжнім. Бо є рани, що відкривають тіло, а є рани, що відкривають душу. І ось тут відбувається поворот історії. Той, хто ніс спис, тепер виявляє, що несе іншу вагу. Вага правди. Вага від того, що ти побачив те, що ніхто інший не бачив так чітко. Лонгін розпочне подорож, яка призведе його до зіткнення з тією самою імперією, якій він служив. Зрештою, як ти можеш далі слухатися кесаря, коли тобі очі відкрив Христос? Дилема була неминуча, і шлях, який відкрився перед ним, був найнебезпечнішим, але й найбільш трансформуючим. У цьому відео ви зрозумієте, як знаряддя страти стало каналом чудес, як гнів імперії служив плану королівства, і як простий дотик крові та води зміг повернути людині не тільки зір, але й вічність. Лонгін був позначений списом, але навіть більше він був позначений кров'ю. Залишайся зі мною до кінця і дізнайся, як Бог перетворює кривдників на живих свідків неможливого. Лонгін ніколи не міг бути колишнім. Спис, яким він володів, тепер важив як хрест. Цей предмет, який колись був продовженням його сили, став символом ваги, яку він тепер несе в своїй душі. Його місце було вже не серед солдатів, а серед тих, хто був свідком чогось набагато більшого, ніж мечі чи імперські перемоги. Він дезертирує з армії, немислимий вчинок для римського солдата. Розірвіть зсередини клятву імперії.
щоб запечатати іншу, вічну. Їх новий полководець носив не обладунки, а терновий вінець, і його новою місією було оголосити того, хто помер, але не залишився мертвим. Він починає мандрувати селами, пустелями, регіонами, де ім'я Ісус досі шепотілося зі страхом, як таємниця або як єресь. Лонгін, нині проповідник, мандрівник святого. Він говорив про чоловіка, якого він сам поранив, але який замість покарання його зцілив. Він ніс на своїх устах і борг, і спокуту, і все на одному диханні. І з собою він ніс те, чого ніхто не очікував – сам спис. Ця зброя, яка колись була символом насильства, тепер стала реліквією. Не як нагадування про вину, а як свідчення. Об'єкт, який кричав: навіть знаряддя болю може стати містком до віри. Уявіть сцену. Чоловік у поношених обладунках, очі, позначені життям, тримає спис, в'їжджає в село і говорить про прощення, про благодать, про розіп'ятого Месію. Люди спочатку дивилися зі страхом, потім з подивом і нарешті з вірою. Неможливо було ігнорувати цей погляд. Погляд людини, яка бачила неможливе і пережила власну провину. Лонгін став живою легендою. Одна армія, тіньовий солдат, який тепер сяяв світлом, яке виходило не від нього, а від того, хто його змінив. Але ця нова місія не залишилася непоміченою. Імперія не прощала зрадників, а тим більше тих, хто кинув Цезаря служити невидимому царству. Лонгін став мішенню. За ним стежили, переслідували, полювали, але це не зупинилося, бо до кого торкається благодать, втрачає страх смерті. Він знав, що шлях попереду буде небезпечним, але він також знав, що є щось сильніше за римський меч, правда, яку він тепер носив у своїх грудях. А потім починається кінець, земний болісний кінець, але славний в іншому вимірі. Лонгін арештований, закатували, збиті і нарешті страчений. І все ж він не заперечує побаченого. Не відступай від того, у що віриш. Його останні подихи носять те саме ім'я, яке він поширив по пустелі, полях, містах – Ісус. І разом з ним помирає тіло, але народжується спадщина. Солдат, який відмовився жити із закритими очима, зрадник Риму і герой королівства. У цьому відео ви дізнаєтеся про підсумки подорожі Лонгіна і зрозумієте, як життя вбивці може стати насінням віри для поколінь. Тому що, зрештою, не спис позначив Христа, це Христос позначив спис. А той, хто ним володів, ніколи не буде забутий.
Повідомлення Лонгіна недовго залишалося непоміченим. Рим послухав, і йому це не сподобалося. Колишній солдат проповідує розіп'ятого царя. Це було більше, ніж єресь. Це було знущання, прямий напад на серце імперії. Як можна погодитися з тим, що людина з легіону, створена для вбивства, тепер проголошує любов, прощення і віру в людину, яку стратили як злочинця? Якби навіть солдати почали вірити, що сталося б зі страхом, який підтримував могутність Риму? Відповідь була проста – це було нежиттєздатним. Тоді сталося неймовірне. Лонгін був знайдений, перші заарештували, але цього разу він не ніс списа, щоб поранити. Він ніс віру, щоб за неї померти. Влада вимагала лише одного – піти у відставку, заперечувати все. Скажіть, що це була помилка, що кров Христова не лікує, що хрест не рятує, щоб той чоловік був ніким. Досить було одного слова, і його життя було б врятовано, але Лонгін віддав перевагу мовчанню. Тиша, що кричала голосніше тисячі голосів. Він не просив пробачення. Воно не трясло. Він зустрів вирок, як людина, яка вже померла, і відродилася. Бо тому, хто побачив правду зблизька, смерть вже не страшна. Вона просто завершує цикл. Лонгін був страчений. Чоловік, який поранив тіло Христа, тепер помер за нього. Але його історія не була похована разом з ним. Навпаки, почало поширюватися. Спочатку як пошепки серед християн, потім як легенда, і то як честь. Солдат став символом, мученик, а вчасно – святий. І в католицькій, і в православній традиціях він відомий як святий Лонгін, людина, яка поранила і була зцілена. Церкви носять його ім'я. На значках зображено ваше обличчя, а реліквії, імовірно пов'язані з його списом, зберігаються як скарби. Але найбільший скарб із усіх – це те, що він представляє. Той, хто доторкнувся до мертвого тіла Христа, воскрес душею. Подумайте про це. Хіба це не одна з найбільших божественних іроній, які ви коли-небудь чули? Агресор стає захисником, солдат стає слугою, знаряддя смерті стає вісником життя. Бог має унікальний спосіб переписувати історії, і Лонгін є живим доказом цього. Його життя показує, що для тих, кого торкнулася благодать, немає кінця, і те, що здається кінцем, може бути лише початком чогось вічного. Тепер дозвольте запитати вас, скільки разів ви відчували, що ваше минуле засуджує вас, що ваші помилки надто великі, надто потворні, надто ганебні, що більше немає місця для початку? Історія Лонгіна дає переконливу відповідь на це питання. Це показує, що навіть ті, хто взяв зброю проти Сина Божого, можуть бути перетворені. Ви можете рекламувати, ви можете померти за нього, а можна залишити спадщину. Але перш ніж прийняти цю глибоку істину, потрібно зрозуміти, що стоїть за такою трансформацією. Бо маленькою вона ніколи не буває. Вона ніколи не буває тільки твоєю. У цьому відео ви побачите, як історія засудженого солдата може стати картою спокути для кожного з нас. Лонгін не був досконалим, але це було зворушено. Він не був святим, але його вибрали, і це все змінює, бо якщо є місце для нього, то є місце і для мене, і для вас є місце. Лонгін не був святим, коли все почалося. Він був просто солдатом, знаряддя в руках імперії, яка вбивала без докорів сумління, але це зайняло лише мить, один дотик, несподівана зустріч зі святим, і все змінилося. Це звучить як дзвінок, тому що часто зміни, на які ви так чекали, не приходять через роки підготовки, вони приходять через момент шоку, болю, откровення. Той самий Бог, який використав спис, може використати вашу помилку, щоб створити нову історію. Віра, всупереч тому, що думають багато людей, не народжується з досконалості. Воно народжується з колапсу. Лонгін побачив правду, коли все здавалося втраченим. І саме там, у хаосі, він був зворушений. Це стосується мене, вас, будь-кого. Минуле не скасовує майбутнє, коли на сцену виходить благодать. І якщо Бог використав римлянина ворога, щоб виконати давнє пророцтво, хто сказав, що він не може використати і вас? Іноді найбільше випробування віри – це дозволити собі змінитися. А як щодо мужності? Бо віра без мужності – це лише теорія. Лонгін мав достатньо віри, щоб повірити, але достатньо мужності, щоб не заперечити, навіть коли смерть постукала у двері. Це змушує мене задуматися, скільки разів ми відступаємо лише через страх перед тим, що подумають інші, чого ми будемо сумувати. Лонгін втратив усе і отримав те, що ніхто не міг вкрасти, ім'я, яке звучить донині, свідчення, яке охоплює століття, перший спис, який став символом віри. Отже, яким солдатом ти хочеш бути? Один із тих, хто бездумно виконує накази, повторює шаблони, живе на автопілоті, або той, хто, зіткнувшись з правдою, здатний кинути все і почати спочатку. Життя Лонгіна не закінчується смертю, воно триває в кожному, хто вирішив повірити, навіть коли все здається втраченим. І тепер, коли ви знаєте цю історію, вам потрібно дещо знати про іншу людину, яка вирішила долю Ісуса.